На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. В облдержадміністрації відбулася зустріч за круглим столом з послом Сполучених Штатів Америки та керівником фірми «Шеврон». Обласний кущовий огляд художньої самодіяльності відбувся у Коломиї. «Повір у себе» – фестиваль творчості для дітей із функціональними обмеженнями відбувся в нашому місті. Як прикрасити свій гардероб власноруч, дивіться в матеріалі Галини Досин. Закінчився чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Марія Чепіль та Уляна Лютник додому повернулися з медалями. В Івано-Франківській облдержадміністрації відбулася зустріч за круглим столом з послом Сполучених Штатів Америки та керівником фірми «Шеврон». На заході говорили про видобуток сланцевого газу. Гості з-за океану запевнили українську сторону в ефективності технології видобутку, яка працює у Штатах. Був в обласному центрі Богдан Малецький.
На зустрічі керівництво області, обласної ради, депутати різних рівнів, керівники університетів спільно з надзвичайним повноважним послом США в Україні Джоном Тефтом і представниками компанії «Шеврон» в Україні обговорили плюси і мінуси видобутку сланцевого газу на Прикарпатті. Голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук висловив надію, що обидві сторони досягнуть позитивного результату у галузі видобутку газу. Підтримав його і голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк.
Судячи з попередніх розглядів в обласній раді,
Based on our discussions in our Oblast Council, the deputies, we have one hundred fourteen of them, one hundred fourteen.
депутати обласної ради, а їх сто чотирнадцять, кількість сто чотирнадцять, не виступали різко проти такого питання, як видобуток сланцевого газу, як видобуток сланцевого газу у нашій області.
Uh, they were not uh, strongly opposed. They were not strongly opposing uh, shale gas development in our oblast.
Тобто питання дане знаходить певну підтримку серед депутатського корпусу
So the issue uh, has some support uh, among our deputies
і ради в цілому як представницького органу територіальних громад в області,
and the council generally as the local uh, body,
тому що депутати нашої, нашої обласної ради виступають і за енергетичну незалежність нашої країни від окремих дуже добрих в лапках і дуже близьких в лапках сусідів.
because uh, our deputies support energy independence of our country from certain and well-known and some very close neighbors.
Я також за диверсифікацію джерел власне енергопостачання.
And also we support diversification of energy sources.
Ну і також депутати виступають за безпеку для довкілля і безпеку для жителів краю, тому що це питання, взаєм, на жаль, взаємопов'язане.
Deputies support uh, environmental safety and human safety.
Без участі кожної зацікавленої територіальної громади, тобто кожного села чи кожної ради сільської, селищної чи міської, на території якої чи якого буде провадитися видобуток сланцевого газу, Е, Без, так от, без такої участі обласній раді буде важко приймати рішення навіть про погодження цього проекту. Я особисто як голова ради і в розмові з окремими депутатами, депутати підтвердили, що вони так само готові, мають і мають бажання, якщо треба, для роз'яснення поїхати в кожну сільську раду, до кожної територіальної громади, власне, послухати їхню думку і, можливо, роз'яснити про е, значення незалежності енергетичної для незалежності політичної.
У виступі Василя Михайловича, голови обласної ради, немає ніякої політики, а є виражений інтерес нашої обласної громади. І цей інтерес обласної громади базується на простих речах. Перша річ, перша річ, що він хотів сказати, це соціальне партнерство компанії з тими населеними пунктами, з тими людьми. Ми дуже добре почали, коли ведете діалог з людьми, бо без людей ми не будемо рухатись, не зможемо рухатись вперед. І цілком закономірне явище, коли людей турбує екологічна безпека.
Посол США в Україні Джон Тефт розповів, що заходи у форматі круглого столу є типовими для США, оскільки люди мають можливість обговорити одразу всі нюанси. Політик відзначив, що сланцевий газ може стати дуже важливим для України.
We, I gave a speech yesterday at the, uh, the university, which uh, should be available to you all, which lays out in some detail our views about not just what's happened in the United States, the shale gas revolution, but how we see that this could possibly happen here in Ukraine and the kinds of things we've been trying to do with the Ukrainian government to make happen.
Під час мого виступу у технічному університеті я говорив про сланцеву революцію у США, про те, яке місце цей видобуток може мати в Україні, якщо його налагодити. Я зазначив, які треба зробити кроки уряду, громад та всіх учасників, щоб розпочати. Моє бачення таке, що за умови дотримання всіх умов, як однієї, так і іншої сторони, сланцевий газ може стати доволі важливим явищем для України.
Our view is that uh, properly regulated, run by good technology and good company, shale gas exploration and the shale gas production can be a great boon for Ukraine.
За його словами, після старту проекту із видобутку сланцевого газу в США вартість блакитного палива з часом знизилася майже на двісті доларів за тисячу кубометрів. Це, в свою чергу, добре позначилось на домогосподарствах та економіці. Видобуток сланцевого газу в США створив шістсот тисяч робочих місць. Однак, чи підійде такий варіант для України, буде видно згодом.
There are experts here today who can describe the process uh, and who can talk about the efforts to make sure that environmental standards are fully protected.
Ви маєте експертів та фахівців, які можуть визначити стандарти видобутку та їх дотримання.
That's something that uh, the United States government certainly supports.
У нас такий процес підтримує уряд.
At the end of two thousand ten, the cost of natural gas in the United States was approximately three hundred sixty-five dollars per thousand cubic meters.
Якщо наприкінці дві тисячі десятого року ціна природного газу у нас складала триста шістдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів, відтоді вона постійно зменшувалася і тепер складає всього сто сорок доларів.
Not only today, the price has steadily declined to the point where we're roughly at around a hundred forty dollars per thousand cubic meters.
Представник компанії «Шеврон» в Україні Пітер Кларк розповів, що на зустрічах людей в першу чергу турбує питання екологічності видобутку сланцевого газу і вже потім вигода для громад. З його слів, компанія має близько ста тридцяти років історії роботи і хорошу репутацію.
Uh, standard for Chevron not to com- comment on ongoing negotiations, so there's really
«Шеврон» зараз перебуває в стадії переговорів, і оскільки угода поки не підписана, я не можу коментувати цей документ. Поки контракту ще немає, ми встигли поспілкуватися з представниками місцевої влади у Львівській та Івано-Франківській областях та пересічними громадянами. Ми інформуємо їх, що робитимемо надалі.
nothing with government officials and some citizens to talk about what shale gas development might look like.
Представник компанії «Шеврон» повідомив, що спочатку треба зробити розвідку запасів сланцевого газу на Прикарпатті. Після цього на потенційних ділянках розроблятимуть по одній свердловині. Приблизно після п'яти років роботи «Шеврон» зможе чітко визначити кількість сланцевого газу і перспективу його видобутку та розпочати проект терміном до сорока років. З обласного центру Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Обласний кущовий огляд художньої самодіяльності відбувся у Коломиї. В Палаці культури «Народний дім» виступали творчі колективи із чотирьох районів Івано-Франківської області та нашого міста. Талановиті земляки показали високу майстерність.
З десятої ранку в Народному домі людно. Сюди з'їхались творчі колективи зі Снятинщини, Верховинщини, Косівщини, Коломийського району та нашого міста. Спочатку виступали гості, потім талановиті діти Коломийщини, і з ними керівники.
Пісня, вона ніби підбадьорює, вона якось духовно наставляє. На День матері ми робимо концерти, а мамі, мамі буде приємно. На восьме березня хлопці роблять дівчатам всякі тематичні лінійки. Це ніби подарунок для всіх.
Я привіз колектив хор. Хор називається «Калина». Це хор старшокласників. Вже буквально двадцять років я працюю з цим хором і працюємо чотириголосим. Діти, працюючи в хорі, співаючи в хорі, вони згуртовуються, і це дуже добре.
Огляд художньої самодіяльності проводиться щороку фактично у всіх школах, адже навіть найменший навчальний заклад має як мінімум хор, розповідають освітяни. А ще є ансамблі, танцювальні колективи, читці та гумористи.
Ми стараємося тут представити якнайкраще. Ми робимо не просто це як огляд, а як свято для дітей, для людей. Люди дуже стараються, і ми стараємося їх якимось чином заохотити до, до цього. Звичайно, написаний наказ про підсумки огляду, грамоти, нагородження всім, хто переможці цього огляду.
Тут зібрані різні номери, і художні читання, і вокальні номери, і танцювальні номери. Ну і є, звичайно, що сюрприз, тому що вчителі Коломийського району зібрали свій учительський хор. І не тільки хор, а ще й танцювальний колектив. Це буде вперше таке, і такого в Івано-Франківській області більше немає. Захід проводиться на виконання соціальних ініціатив президента України «Діти майбутнє України». І якраз тут зібрані усі світ і талант Україн, дітей Коломийського району.
Загалом Коломийський район представив двадцять шість номерів художньої самодіяльності. Славляться своїми талантами і коломийські школярі. Їм усе під силу – і запальні танці, і красиві українські пісні.
Мені дуже подобається співати.
Наші пісні дуже гарні, українські. Я люблю виступати на сцені.
Я дуже люблю співати. Українська пісня – це є символ України.
Огляд художніх колективів – заключний етап. Тут виступали кращі з кращих. Напередодні їх обирали в кожній школі Коломиї. Вибір був надзвичайно великий, розповідає начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан.
Слід відзначити колектив першої школи. Як завжди, він вже кілька років поспіль, колектив є кращим в області. Колектив нашого будинку школяра теж дуже гарно підготовлений. Четверта школа, восьма школа, друга школа.
Після проведення огляду колективів художньої самодіяльності стає зрозуміло – Коломия та наш район будуть гідно представлені на гала-концерті у Івано-Франківську.
Повір у себе. Фестиваль творчості для дітей із функціональними обмеженнями відбувся у Коломиї. Захід провів Коломийський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Дійство відбулося у п'яти творчих номінаціях.
Фестиваль «Повір у себе» на Коломийщині відбувається вже четвертий рік поспіль. Мета такого заходу – розвиток творчих здібностей дітей із функціональними обмеженнями, а також щоб привернути увагу громадськості до проблем цієї категорії осіб, розповіла директор Коломийського районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Олександра Бортейчук.
Сьогодні у нас бере участь в цьому фестивалі чотирнадцять дітей. Кожен раз ми шукаємо нових дітей і нові таланти. Це будуть виступи дітей, це представлені образотворчі роботи, вишивка бісером. Кращі роботи будуть відібрані і представлені на обласному фестивалі творчості «Повір у себе».
Батьки з радістю приводять своїх дітей на такі заходи. Вони переконані, це дає можливість їм на певний час розвіятися, забути про проблеми, тим більше, що їх у такої категорії осіб чимало. Кожна дитина потребує не лише особливої уваги, а й певних речей, без яких ускладнюється життя.
Я сюди прийшла з дочкою, вона вишиває вишивку, прийшла продемонструвати свою роботу. Десь з років десяти вона почала інтересуватися і займатися. І так їй виходить, що гарно виходить. Вона з ногою хворою, і мені потрібно ортопедичну обув підібрати і там якогось такого консультанта, щоб мені проконсультував, як можна зробити, що, щоб допомогти їй трохи, аби вона легше ходила. Вона їй почав там викривлюватися хребет, і, ну, такі проблеми побутові.
На Коломийщині проживає понад чотириста дітей, які потребують особливої уваги влади, громадськості і розуміння оточуючого суспільства.
Часто буває так, що дівчата чи жінки хочуть одягнути якусь сукню чи блузу та не можуть підібрати до неї прикрасу. Вміючи виготовляти їх власними руками, ця проблема одразу зникає. Останнім часом авторські прикраси стали досить популярними, оскільки вони є завжди оригінальними та індивідуальними. Крім того, кожна річ, створена власними руками, зберігає в собі тепло та енергетику майстра. Як прикрасити свій гардероб власноруч, розкаже Галина Досин.
Шкіра – улюблений матеріал у всьому світі. Раніше вона була присутня у інтер'єрі хіба тільки у вигляді оббивки диванів і крісел, які так гарно скрипіли, коли хтось на них сідав. Сьогодні це вишукана розкіш, але доступна всім. Шкіра довговічна, навіть якщо використала свій термін придатності, їй можна дати друге життя. Принаймні так вважає коломиянка Олена Ільків. Зі старих сумочок, рукавиць, пальт майстриня самоучка робить дивовижні речі. В основному це жіночі прикраси. Хоча ідей має безліч і на цьому не зупиняється.
Можна використовувати шкіру з одягу. От порвався плащ любимий або протерся в якомусь місці. І можна його використати, наприклад, ну, для поясу. А якщо шкіра загрубіла, то її можна змастити гліцерином. От, і вона стане м'якішою і буде легше з нею працювати. По шкірі можна так само і вишивати, і її розмальовувати, і робити панно, можна робити якісь аплікації, можна драпірувати шкіру у виробах, можна е, робити ажурною шкіру, е, роз, вирізати е, різні будь-які форми.
За кілька годин роботи зі старого кусочка шкіри Олена виготовляє ексклюзивні сережки, які можуть стати вишуканою брошкою, прикрасою на обруч для голови чи на гумку для волосся. На замовлення майстриня може втілити будь-які ваші фантазії. Найважливіше, що така прикраса буде тільки у вас одної, адже Олена ніколи не повторює свої роботи.
Ось це, це такий перстень з маком, так? І тут такі самі маки у нас сережки.
Так. Задумів та планів у молодої майстрині багато. Вдаються їй прикраси з тканини, пір'я. Нещодавно випробувала метод висушування рослин, які використовує для своїх прикрас. Вічне життя красивим квітам вона продовжує, висушивши їх у звичайній манці. Все, що є у природі, дивомайстриня може використовувати.
А от детальніше про те, як виготовити прикрасу власними руками, дивіться у програмі «Школа краси» в п'ятницю, сімнадцятого травня о вісімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Коломийська спеціалізована школа номер п'ять імені Шевченка запрошує випускників ювілейних років, вчителів-ветеранів педагогічної праці на зустріч із своєю юністю. Захід відбудеться в суботу, вісімнадцятого травня об одинадцятій годині в актовій залі школи.
В суботу, вісімнадцятого травня, відбудеться прем'єра першого у Коломиї мюзиклу. Масштабну вокально-хореографічну постановку під назвою «Мама» представить театр сучасного танцю «Ерідан». Режисер-постановник Тетяна Чичук. Палац культури «Народний дім», початок о вісімнадцятій годині вісімнадцятого травня. Івано-Франківська обласна філармонія вперше у Коломиї представляє оперу Вольфганга Амадея Моцарта «Весілля Фігаро». Знамениту і впізнавану у всьому світі інтригу у театралізованому дійстві за участю солістів філармонії та академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле» покажуть двадцять другого травня в Коломийському драматичному театрі. Початок о вісімнадцятій годині. А далі про спортивні події. У чеському Пілзені закінчився чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Збірну України на змаганнях представляло вісім чоловіків та сім жінок, серед яких дві коломиянки. Марія Чепіль та Уляна Лютник додому повернулися з медалями. Марина Максимів знає більше.
З сьомого до одинадцятого травня у Пілзені відбувався чемпіонат Європи з пауерліфтингу. У Чехії такі змагання проводять часто, так як ця країна зарекомендувала себе як хороший організатор. Серед представників збірної України були і вихованці Коломийського фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Під керівництвом заслуженого тренера України, майстра спорту міжнародного класу, судді другої міжнародної категорії Василя Оробця, коломиянки посіли призові місця.
Своїм результатом на цих міжнародних змаганнях можна сказати, що задоволений, тому що сама боротьба була як в категорії п'ятдесят сім Чепель Марії, так і в категорії шістдесят три Уляни Лютник. Ну, бо сама боротьба була до останньої спроби в тязі. Ні та, ні та спортсменка не знала, які місця вони займуть до останньої спроби.
Уляна Льотник, окрім того, що бере участь у всеукраїнських та міжнародних чемпіонатах, займається також і тренерською роботою. Вихованці спортсменки змагаються на обласних та всеукраїнських чемпіонатах. Пауерліфтерка на змаганнях у Чехії виборола третє місце у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Спортсменка не приховує, цей чемпіонат для неї був складним. Далася взнаки втрата близької людини.
Е, Готуватися було набагато важче, і, тим більше я отримала психологічну травму за два тижні до змагань. У мене помер батько, і я не так психологічно змогла зібратися, як могла би. Було важко, е, тому що була напружена боротьба, і е, я боролася за третє місце з ді- е, спортсменкою з Німеччини, і в кінцевому результаті я виграла в неї п'ять кілограм.
Марія Чепіль вже десять років виступає за збірну України. Вона срібний призер чемпіонату Європи з пауерліфтингу у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів.
Ой, перемога завжди дається тяжко. Завдяки злагодженій роботі тренера тактичної і моєї практичної на помості ми добилися такого високого результату.
Марія Чепіль, окрім спорту, займається ще й педагогічною роботою. Працює в інституті імені Василя Стефаника. Зізнається, про відпочинок може лише мріяти.
Дуже тяжко. Ну, ще до цього я вчуся в аспірантурі, так як кар'єра вимагає, ну, наукової роботи. Але Мінімум вихідних і багато роботи.
Результатами пауерліфтерки задоволені, адже мали сильних суперників, тішиться за підопічних і тренер.
Ну, для мене особисто ці результати означають, що спортсмени набираються досвіду, виступають впевненіше і більш розуміють, за що вони виступають, за який край, за державу. І більш, можна сказати, більш набирається досвіду. І я як тренер дивлюся, як виступають і другі спортсмени з других держав, дивлюся на техніку виконання вправ, як спортсмени роблять, вибираю свої ази і починаю тренувати там по-новому, або вдосконалюю нову програму, можна сказати, або вдосконалюю людей так, як що краще треба вибрати і зробити для своїх.
У підсумку збірна України серед більш як двадцяти країн посіла друге місце серед жінок та чоловіків. Золото у росіян, попереду у дівчат знову тренування та підготовки до змагань.
В неділю дев'ятнадцятого травня в Коломиї відбудуться всеукраїнські дитячі велоперегони. Місце проведення – парк імені Кирила Трильовського. Загальний збір учасників навпроти міської ратуші о десятій годині сорок п'ять хвилин. І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Нагадую, новини телеканалу ен те ка, як завжди, у вас під рукою в інтернеті ен те ка ті ві крапка ю а. Заходьте, переглядайте та коментуйте. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі ен те ка. Гарних новин. Хай щастить! Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, шістнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року, у селі Ковалівці Коломийського району народився Микола Ковцуняк, син Семена, збирач фольклорних матеріалів, учитель, однодумець Івана Франка. тисяча вісімсот вісімдесятого року Микола Ковцуняк проходив по судовій справі разом з Франком і був заарештований разом із ним. Відсидів у Коломийській в'язниці понад три місяці. Помер Микола Ковцуняк другого липня тисяча вісімсот дев'яносто першому році у рідному селі Ковалівці. А ще шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у селі Вовчківцях, тепер Снятинського району, народилася Ганна Пудик, донька Григорія, педагог, науковець, закінчила гімназію Українського педагогічного товариства в Коломиї тисяча дев'ятсот тридцять першого року, вчителювала в Балинцях, від тисяча дев'ятсот сорок шостого року працює в Коломийському музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття, старший науковий працівник, вивчала розвиток різьби по дереву, співавторка тематично-енциклопедичного експозиційного плану, експозицій та учасниця її побудов, авторка науково-популярних статей у періодиці, зібрала чимало високохудожніх творів для поповнення музею. Ганна Пудик активно популяризувала музейну колекцію та народне мистецтво краю. Вона померла першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у рідному селі Вовчківцях Снятинського району, де й похована.